Мене звуть Аліна. Сьогодні в компанії Zemits я придбала два апарати. Перший – це косметологічний комбайн, а другий – це апарат для смас ліфтингу. Починаючи з початку мого вибору, я склонялась уже до Zemits, так я проконсультували мене дуже якісно. Менеджер дуже детально проконсультував мене про параметри апаратів, який краще мені підібрати як початківцю і на що звернути увагу. Також мені сподобалось підхід в плані навчання, адже сьогодні я отримала дуже професійне навчання в роботі на апаратах. Анастасія розповіла мені, як правильно користуватись, всі лазейки, якими потрібно користуватися в косметології взагалом. Також при виборі апаратів я звертала увагу на гарантію. Zemits пропонує два роки гарантії, повне обслуговування, все проходить тут в Києві, що дуже зручно. Також хочу сказати, що на майбутнє я планую <laughs> додати, розширити свій спектр послуг. Я побачила, що тут дуже, дуже великий вибір саме в косметологічному направленні апаратів, так що я думаю, що обов'язково я звернусь ще.